Найбільший масив документів, що зберігає архів, охоплює 70-річний період новітньої історії. Тепер вони всі у вільному доступі. Цінність цих документів у тому, кажуть архівісти, що вони слугують базою для дослідження діяльності таких громадських організацій, як Союз Українок та Просвіта. Неабиякий інтерес у істориків викликають документи та матеріали, що стосуються діяльності ОУН-УПА. Особливий фонд Тараса Бульби-Боровця, який не має жоден державний архів, нещодавно поповнився ще однією реліквією.
Нам з Америки, з Торонто, Григорій Максимяк звідти віднайшов бінокль Бульби Боровця, от, і передав нам. От, ну, в зв'язку з тим, що ми його не можемо виставити для широкого загалу, ми ж не музей. От, я планую, що ми передамо його в музей.
Розсекречена фондова колекція ОУН-УПА – це понад 160 справ. Документи цінні, кажуть архівісти, але вони знаходяться у жахливому стані. Написані олівцем чи надруковані на старій машинці, тексти здебільшого вигорають та псуються. Тому архівісти роблять все, аби ці тексти відновити та зберегти.
Ми оцифровуємо документи або цифровим фотоапаратом, або сканером. І коли до нас приходять дослідники, ми намагаємося, взагалі є такі вимоги для архівних установ, у разі створення страхового фонду, фонду використання не давати оригінали. Тим паче оригінали таких унікальних документів, як цей фонд. Тому ми зробили диски, можна їх використовувати, у нас є комп'ютери.
Незабаром архівосховище може поповнитися новими знахідками. У Народному домі зберігаються документи одного із загонів ОУН-УПА, а також особовий фонд колишнього очільника краю Василя Червонія.
Ми, ну, вже постійно ведемо мову про те, що ми обміняємось документами, ми їм дамо свої документи, ну, щоб дати нам на зберігання, тому що можуть пропасти просто безслідно. От. То ми зараз ведемо цю роботу для того, щоб ці документи, як кажуть, залучити до наших фондів.
Однак доступ до кримінальних справ загиблих та репресованих під час непростої 70-річної української історії все ж обмежено. Тут архівісти стоять на сторожі закону про захист персональних даних, аби свідчення фігурантів тих справ не нашкодили їхнім нащадкам. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».